Повернути поранених військових до активного життя. Перший добровольчий хірургічний шпиталь представив на міжнародній виставці проєкти розширення реабілітаційної клініки. Зокрема, йдеться про будівництво додаткового корпусу. Зараз, каже керівник Станіслав Онищук, медзаклад має потужну операційну кімнату та достатньо персоналу для проведення 2-3 складних операцій щоденно. Та враховуючи обмеженість розмірів клініки, всього 4 палати на 14 ліжок, за рік тут можуть пролікуватися близько 250 пацієнтів, а новий корпус дозволить збільшити цю кількість.
Один проект невеликий, він такий на 6 кімнат, якби корпус для сімейної реабілітації. Ми більше його позиціонуємо на те, що якщо захисники або захисниці лікуються, проходять хірургічне лікування або реабілітацію в добровольчому шпиталі, то для того, щоб була можливість їхнім сім'ям приїхати і десь одночасно працювати з психологом, одночасно брати участь в заходах реабілітації, ми пропонуємо спорудження такого якби центру сімейної реабілітації на сусідній біля нас ділянці. І також два таких більш масштабних проекти. Один – це лікарняний корпус на 40 ліжок стаціонару, і другий ще більший корпус на 60 ліжок, плюс така велика реабілітаційна площадка.
Також під час виставки форуму франківці представили на ньому ще один проєкт. Спрямований він на довготривалу підтримку ветеранського простору. Тут військовослужбовці можуть отримати необхідну допомогу від консультацій юристів і до психологічної підтримки. Адже важливо, переконана психолог Олена Дудзенко, щоб ветерани могли комфортно почуватися у суспільстві та знайти собі справу до душі, повернувшись із фронту.
Це ветеранський простір, який розташований у Івано-Франківську, в самому центрі міста, і спрямований на соціально-психологічну реабілітацію ветеранів і членів їх родин. Сюди ми прийшли з проектом масштабування цього простору, цього нашого проекту для охоплення всього Івано-Франківського регіону, а не тільки Івано-Франківська.
Проходила виставка впродовж декількох днів у Польщі. Наразі міжнародна спільнота активно обговорює представлені проєкти, адже їх практична реалізація можлива тільки за кошти закордонних інвесторів та донорів. Один із проєктів, каже Станіслав Онищук, розглядає французьке посольство у Польщі. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.